Друзі, всім со- доброго дня! Поговоримо з вами сьогодні про зайчика, тому що наш зайчик вийшов до своєї аудиторії. Довго він був відсутній через ряд причин, я так розумію, <clears throat> вони важко переживали а, смерть домашнього улюбленця. Я розумію, приношу щирі співчуття, тут вопросов никаких нет, тому що тварини — це члени наших е, родин, якщо ми дійсно адекватні люди і все таке. Е, лег- Легких йому хмаринок і так далі, тому що жалко, маленька собачка, вона була вже у віці, я так розумію, як нам розповідали, і вона вже мала певні хвороби. <clears throat> Але таке життя, нічого тут не поробиш, правильно? Значить, і пристал в відео наш зайчик, грустинка на лице, сплошной отек, э, непобритость легкая. Я вам скажу, як людина, яка розбирається в этих персонажах подобного рода, э, бухав наш зайчик не просихая, не просихая, бо ручки аж потрушувалися, аж лицо потрушувалося. Це коли треба похмелитися, у людини потрушується е, трошки аж лице і руки. Тобто це, ну, как бы, я думаю, хто, хто бачив в своєму житті людей з такими вадами, алкоголіками, нашими словами, той розуміє, що це таке, коли людині треба похмелитися. Як правило, таким людям треба обов'язково дати похмелитися. Значить, а, Боже, двадцать минут про то, какие страдания, м, значит, э, везде ему э, собачка это видится, и то и не может он. І смотрите, я розумію біль втрати тварини, я це розумію. Але манипулировать и спекулировать на этом, э, уже играть определенную роль страдальца, ну, как бы він уже переігрує, і це дуже сильно видно. Как бы понятно, що це втрата, це не шуточки і не шеточки. Але дивіться, в мене питання. Собачка була вже возрастная, за їхніми словами. Вона хворіла постійно. Тобто люди, у мене знайома є, в які, е, у яких м, також немає дітей, і в них е, собаки теж вже у віці були. І у цих людей, ну, навіть няньки були для цих тварин. Тобто люди, люди настільки тваринами цими переймалися, і це були їх член- члени їхніх родин, що у цих тварин були няні. І оці тварини почали хворіти, так само і деменція була, і все. І було прийнято рішення про евтаназію цих тварин, дабы їх не мучити. Ну, как бы, да, вони також важко переживали цей нюанс, але, ну, без вот этих актерських моментів. Ну, Не надо только мне писать, ты не понимаешь, пожалуйста, я все понимаю, что им больно, я это прекрасно понимаю. Но в каждом видео говорить о том, что везде, где гляну, не могу смотреть на чужих собачек. Ну, конечно, це, це очевидні речі, ну, как бы чуть-чуть переигрывают. Потому що в некоторых моментах там виходила доця до нього, щось говорила, і голос в неї був абсолютно адекватний, нормальний. Ну, то есть, да, все, собачка відмучилась уже, віджила вік і все. А тепер задаю вам питання, а ви забули, коли у них померла інша собачка, теж малесенька така, і вона доволі була ще молода відносно цієї собачки. І там відео знімались ха-ха, хі-хі, хі-хі, а потім тільки їм сказали, вони сказали своїй аудиторії, що собачка загинула. А чо не було такого за той собачкою? Относительно недавно вона померла. А оцьой? Типу, це як? Одну собачку більше любили, одну меншу? Чи, чи менше, чи як? Ну, я не знаю, я не хочу в це влазити. Взагалі, просто я вам сказала, що я принесла щире своє співчуття. Дійсно, дуже шкода. Але Гарік е, очень сильно переигрывает. Прям очень сильно переигрывает. І це дуже сильно м, как бы заметно. <clears throat> Значит, э, почему я говорю за это дело? Потому что сам Артем сказал, что вони газували, дай Боже, и я так понимаю, что зайчик на фоне стресса, полученного потери домашнего улюбленця, продолжил глушить стресс таким способом. Ну, не панацея, не панацея. Вообще это дело не панацея. Даже провести аналітику його відео минулих і на сьогодні е, видно тенденція збільшення вот этого дела, навіть на обличчі. Ну, це я вам кажу як людина, яка трошки розбирається в цьому. А, значить, с- і ще такий нюанс, я вам забула розказати, я собі занотувала, затонувала, <laughs> занотувала. <clears throat> Він говорить: я буду себе спасати трудотерапією, вона допомагає відволіктися від е, мислі, грусті, все. От колись п'ятнадцять років назад, коли м, ві- пішли у вічність е, бабуля його і доцін батько, він вперше на дачі садив город. Я думаю, що він просто вперше мав змогу там щось садити, тому він там і садив. До цього, я думаю, що йому не було дозволено там щось садити на дачі. Поэтому, ну, как бы, так, так склалися обставини. Ще хотіла, <clears throat> а, ще хотіла про щось сказати, теж з, з этой т- трудотерапією, конечно, м, просто забула про що на рас- рассказать. А, по поводу паранормальных явлений. Вот это вот есть така категорія людей, Господи помилуй, які оце е, вот когда только умер там песик, зразу на дворі абрикоса тріснула, тріснула і впала. От сію ж секунду. Оце, знаєте, які шукають які-то, чи там птичка в вікно постучалась, все, это знак.
Е, Такі люди в першу чергу мають лікувати тривожність. Я вам зразу говорю, якщо ви починаєте бути такими суєверними, про щось думати, говорити, це, це у вас вже проблеми з тривожним розладом. Це може бути О К Р. Це я не зараз не шучу, це я рекомендую тим всім тим, хто вірить в якісь там знаки. Ну, я часто там, колись птічка мені постукала в вікно, я спитала, ви там почали новость, якісь проблеми, ще щось, і ще щось. Я кажу, «Е, менше реагуйте. Якщо ви на, те, на, на такі подібні речі так реагуєте, вам треба лікувати тривожний розлад, тому що це, м, це бред. Вот, ну, у него сразу и абрикоса, значит, упала, и то, и сё, и, в общем, ну, целая, целая неприятность пошла, значит. Паранормальные явления у нашего зайчика появились, вот, как только умерла собачка. Взагалі, е, послухавши його там багато відео, я почула, що він в этом плані, кстати, очень даже суєвірний. Про то, починаючи від того, як він проклинав людей, м, і багато чого, м, він дуже суєвірний. Ну, звісно, він ще казав відео, що всі зглазили погані зрителі, бажали поганого собачки. Такого бреда я ще не чула. Щоб нормальна людина бажала зла вообще людині чи тварині, взагалі комусь. Це бред повний. М, Так. М, Значит, він решив, ага, значит, тут больше ничего. Значит, зайчик нам показал м, уламки шахедов. Да, я, чесно, девочки, просто не можу, ну, как-то я не успіваю його дивитися, щось занотовувати з такого більш-менш, на що я звернула увагу. Значить, показав нам уламки шахедів, що в тій частині, м, в- на тій частині Київської області, да, були прильоти, на нашій теж. Він показав ці уламки, які по вулиці були. На жаль, на жаль, таке кожного дня. І ця ніч була теж страшна в нас. Він показав, що ніч була важка, і тут разом з втратою собачки, в общем, все це очень тяжело. Значить, і ще що о, розказував, що він буде прибирати грядки, він пішов, почав виривати буряни вот в этих наставних грядочках. Под, конечно же, драм-музыку. Это просто наш драм-кинг. Драм-кинг, король драмы. Под таку музичку він повиривав, значить, все буде садити город. Значить, і починається второе відео, наш зайчик їде, приїхав десь на базар купувати розсаду. І перчик, і помідорчик, і огурчик, і баклажанчик, і те, і се, і всього потрошечку, і буде вже хороший урожай. Значить, приїхав наш зайчик, купує він Е, Ці всі вибирає так точність, мужчина йому показує, що це такий, це такий буде, це низькорослий, ти високорослий. Ну, в общем, як обычно, ти приходиш і купуєш. Значить, купив, вибрав наш зайчик сам розсаду, все вибрав, приїхали додому, грядочки вже готові, можна і садити. І давай же ж він росте, і тут що я слышу? Ну що ж ти будеш делать? Ну там, де тонко, там і рветься у нашого зайчика, понимаєте? Погано дали розсаду. Обманув. І навіть в подарочок не дав. От взяв він десять корчиків помідорів, от десять дали, два з них погані, кволенькі, маленькі. Даже подарочка не дали. А везде зайчику всегда насипали більше корчиків в подарочок, а тут не дали. Плохой, плохой хлопчик. От замітьте, е, просто проаналізуйте і зверніть увагу на майбутнє, що е, дев'яносто відсотків, де би не були, що би не купували, крім сільпо і перця, наші зайчики, у них всі погані. Покосили погано, то зробили погано, це зробили, ремонт чуть ли неплохо зробили. Все, всі плохі люди, які приходять до них працювати або десь вони щось купують. Не так улибнулись, не так сказали, не це. Це люди всім недовольні. І ви потім мені пишете, що я якась не така. Шановні, я всім довольна. Коли я недовольна, я про це не ходжу, ніде не кажу. Я кажу тим, ким я недовольна. Якби мене не влаштувала та розсада, яку ти обирав сам, дивився, я би приїхала і накормила би тими помідорами того чувака, сказала: "Що ти мене напарив?" Хоча я сама там була би і вибирала. Я купую розсаду, я знаю, що це таке, я бачу, що я беру. Конечно, може бути десь корчик менший, ну, само собой, ну ж не може бути все одинаковое. Тут потому что вечером не надо покупать, а надо утром, а то він поняв, цей продавець, що більш нікого немає, що всі роз'їхалися, конкуренції нет. І от это так себя повел. Ну, слухайте, ну бред, ну чесно, бред. Во-первых, е, ти сам все відвітив. Що ти зранку? Хто це ввечері їде по розсаду? Ну ладно, з роботи там люди не встигають. Ви ж на дачі, ви ж не працюєте. Чого ви зранку не сіли в машину, не поїхали і не купили? Що за бред? Хай Бог милує. Сам же ж, понімаєте? Сам же ж все зробив, сам же ж вибрав ці корчі і тут людину зробив винуватою. В чому ти зробив людину винуватою? Ну, це не можна так. Розумієте? Він такий ем, латентний. Тобто він не прямо, коли мені щось не подобається, да, я така. Я зразу кажу, що мені не подобається то, то, то. Я не буду оце там прийти додому і «М, погані, погані, всі погані, вас буду настраюватися, що всі погані. Ні, я люблю розбиратися сразу по месту, що за бред, що там мне потом. Потом воно мені вже не вкусно, мені треба поки гаряче. И перчик плохой дали. Ну, что ты будешь делать? Ну, ну ты посмотри.
Ну, що та, та і перчик плохо дали, і все далі погано. І зайчик наш садив, а потім пересаджував, а потім, ну, грається, в общем, як діти грають ці розсади. Отлично, нехай росте, нехай буде хороший урожай. Я тільки за, тому що все, що росте на нашій українській землі, все має бути самим гарним, самим смачним. І навіть ті корчики, і наш агроном-експерт подивився, і, значить, корчики тягнулися до сонця. До чого вони мають тягнутися, я не знаю. Дивилися вверх, а куди вони вниз повинні дивитися, корчики перця? Не хватало солнца. У меня вопрос, где он их выращивал? Не хватало солнца. А коли ти таким експертом став? Ми бачили твої грядки і огороди, ми бачили. Опять набрали тих цвіточків оцих однорічних. Боже мой, это кровь с моих глаз. Ребята, пожалуйста. Дивіться, у них сто п'ятдесят старих тих горшків, оцих дешевих, знаєте, пластикових, от таких от ужасних. І в них насаджено все подряд. Нехай це буде п'ять хороших горщиків, кашпо. І там будуть квітки гарні. У вас все отако розбряк, там, сям, там трава, там поломане, там оце стоїть триста п'ятдесят горщиків, все сухе. Уберіть його, у вас є куди скласти, в підвал, там, в гараж, складіть. Уберіть вот этот візуальний шум. Это ужасно, это очень м, старит. Тому люди, чим старші стають уже пенсійного віку, тим більше вони хочуть прибрати візуальний шум. Ну, якщо ви бачили, там у пенсіонерів, у них майже нічого немає, вони все викидають, їм нічого не потрібно. То есть, ну, это какой-то ужас, я не знаю. Ну, ті горшки, вони старі, вони некрасиві, вони не гарні. Приберіть їх, це не гарно. Ви молоді люди, у вас має бути гарно і красиво. Пускай это будет, я же говорю, немного, но пару вазончиків, но вони будуть гарні, гарні квітки. Воно це все від сонця в'яне. Зачем ви їх купляєте, якщо ви потім уїдете, опять кинете туди, що ці, ці квітки поквітнуть там день-два, воно, ну, воно ж некрасиво. Я не кажу вже про гроші, ну, то где ми, а где они, понимаете, ну, що мені там за грошима, як люди можуть собі дозволити. Я собі не можу дозволити купляти ці одна, одноразові квіточки, сто п'ятдесят штук, насаджувати в кожний горшочок, де ни попадя. Не моя історія. Е, максимально неуютно, не вміють робити. А знаєте чого? Я вам скажу, він старається, він робить, він не має жіночої руки. І от навіть Лесь Телесь якось сказав: "Ну, мне неуютно, мне некрасиво, мне не по-домашнему, вот это настав", потому що мужчина. Е, м- Мужчина, е, ви розумієте, на те й створено пара, чоловік і жінка. Чоловік може фізично прибрати, поставити. Жінка одним отак от дотиком руки створить затишок і таку естетику гарну. На те й потрібна жінка, для того, щоб поставити ту квіточку в вазочку. Там квіточку то більше посадить, там менше. Жіноча оця сила в, в цьому баченні цієї краси естетики. Він це робить сам.
Він робить це все сам. І, звісно ж, вона взагалі не приймає участь. Ну, я не бачу, щоб вона казала: ні, ні, ти мені давай став сюди, я тут поставлю, ти мені тут перекопай, тут постав, ну, як жінка, да? Отсюда убери, я сюди пересажу, оце це, а я далі сама. Все, ти просто мені зроби, а я естетично вже далі сама. Їй це не цікаво. Вона не долучається до цього. Тому все, що в них, в принципі, є, це його вибір, його смак, а його смак, ну, чоловічий смак без жіночої цієї нотки ізюминки, воно не буде виглядати затишно. Моя думка, ви свою напишете. Все, рада була вас бачити. Давно ми вже з вами не говорили про зайчика. Е, Всім пока!